Також президент анонсував зміни в керівництві прикордонної служби. Е, Замінять голову прикордонної служби. Але я не розумію одного. Голова прикордонної служби, я не пам'ятаю його прізвище, піде працювати в М В С. От, от цього я не розумію, хоч мене вбийте. Оці, знаєте, перестановки на шахматній досці. Якщо людина, ну, я думаю, що до нашої там е, прикордонної служби, до таможні є, блядь, питань. Багато питань. То якщо людина херово працює на своїй посаді, то може її просто тюх, і все, когось другого взяти. А це взяли з одного, блядь, це називається переливати з порожнього в пусте. Поміняли місцями. Якщо він погано, блядь, поганий менеджер, погано працює, е, е, таможня погано при ньому працює, то, то нащо його тримати далі? Нащо його переводити кудись, е, що він там виправиться? Ніби, блядь, немає кому, тільки лишилося, блядь, десять чоловік, і їх тако перекладаєш, туди-сюди перекладаєш і, і піздець. Ой, ну цього я не розумію. Ну з Будановим хороший хід, а от це якась нелогічна шняга.